Полювати я буду за щукою. В цей час всі адекватні рибалки мають знаходитись, ну, або вдома, або працювати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, нічого собі. Мої вітання, шановні друзі, колеги рибалки, я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю з човна. Полювати я буду за щукою. Знаходжусь я на одному з ставочків, котрий не є в оренді, не має господаря, чи не має якоїсь спільноти, котра щось регулює, чи нібито запускає. Полювати я буду за хижаком, за щукою. Якихось глобальних цілей перед собою не ставлю, просто хочу гарно провести час і половити рибку. І чим більша і крупніша та рибка буде, тим <laughs> буде крутіше. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Є хтось. Нормальний. Піднімайся. Та тут, тут піднімайся ти. О, піймалася. Та спокійно. Вона така велика. Як того би мені хотілося принаймні. О, дивіться. О. Ой, Sawamura One Up Shad. В пащі флюорокарбон теж в пащі, але все, все спрацювало. Так, будемо. Ага, навіть он. Це ви не можете побачити, навіть маленькі рештки верховодиків вон, дрібнюсіньких в пащі лежать. Добре, будемо будем рятувати життя. З почином. О. Такий не менше кілограма щупак. Операція по рятуванні, мабуть, не успішно завершена, бо риба тріпалась, та й такий от монтажик з гачком тройним призвів до того, що он кровить риба. Ну, думаю, що правильно по мірі, як вона залікована, залікова, я бачу. Доведеться її на кукан. Усім відомо, що осінь пора крупних розмірів приманок. Коли як не зараз їх використовують, я зараз пробую на Савамуру п'ятидюймову, зловив щучку на чотиридюймову, теж нібито не такий маленький розмір, але п'ять дюймів мені виглядає от на джиголівці вісім грамів, ще якби більш цікавіше, прийнятніше, ну, з точки зору, принаймні, щуки. Глибина в місці лову порядка двох метрів, і загалом то вісім грамів не здаються такими Сильно легенькими, але приманка парусить, бо вона об'ємна. Ну, плюс я акуратно, але контрольовано роблю анімацію і загалом то розраховую, що навіть пасивна хижачка має відреагувати на мої намагання і старання, і, ну, як мінімум, десь там прикуси, стукне по приманці, я буду розуміти, що ага, тут риба є, треба до неї от щось підбирати таке конкретніше. Міняю локацію. Було одне клювання, і, власне, ту хижачку я і зловив біля дамби на максимальній глибині. Більше продовження не відбулося, тому я, я на веслах спеціально електромоторчик не брав, не, не бачив в цьому необхідності. Я міняю локацію, спробую щастя на середній частині ставка. Я достеменно мені невідомо, але так здається, що якихось там приямків, цікавих перспективних локацій з рельєфом тут немає. Тому я просто посередині ставка в очікуванні, що десь стану на якесь мінімальне русло, воно має бути. Ну, спробую там п'ять-сім якорів перевірити, можливо, можливо, тут якраз щука голодна і мене чекає. Щойно пішов такий невеличкий, але противний, як для листопада, дощик. Я не дуже тому радий, проте я розумію, і всі ми розуміємо, що дощ восени то є гарний такий предвісник можливих клювань. Перевіримо, так станеться чи ні. Ну і заодно перевіримо, чи ґрунтова чорноземно-глиняна місцями дорога, та ще й під гору, чи не розкисне вона настільки, <laughs> що я тут залишусь надовго. Я зайняв позицію посередині ставка, десь в районі русла, як я передбачав, якщо воно тут є. Загалом, то я поки не відчув, ну, хоч роблю ступінчаті анімації і приманка регулярно падає на дно, я не відчув якихось перепадів, я не впевнений навіть, що вони є, або може є такі, що хіба що ехолот там ті десятки сантиметрів зловить перепаду. От. Це не є важливим. Особливо я орієнтуюсь на віялові закидання і сектор за сектором обловлюю територію навколо човна. Ну і таким чином от, е, я стою на якорі, обловив там хай тридцять-сорок метрів радіус навколо себе, змістився, обловив знову. Я при цьому не практикую занадто таких млявих, занадто повільних анімацій, е, бо це, це час витрачений, а навпаки, доволі таки жваво, ну, наскільки це можливо, без фанатизму, звісно, веду приманку. І мої плани такі, щоб принаймні в першому наближенні вияснити, де стоїть хижак, ну а далі вже підбирати до нього ключик і щось конкретно йому пропонувати.
Ну і в цьому розумінні от якраз віялові закидання, сектор за сектором, за прочісування території, я вважаю найоптимальніший варіант тактики. Вітрюган, дощ накрапає. Традиційна осіння погода. Здається, в цей час всі адекватні рибалки мають знаходитись, ну, або вдома, або працювати. Можливо, тому я <laughs> на водоймі сьогодні один. Он хіба що ще зграя гусей чи лебеді, то не, точно не бачу мої сьогоднішні напарники. Але то добре. Я люблю тишу, люблю безлюддя. Ну, та би ще й кльов був. Вийшов на берег перекусити, перепочити, бо останні кілька годин взагалі нічого не відбувається. Е, такий доволі таки лихий старт, початок риболовлі. Е, кіло з хвостиком щука на Савамуру цапнула. Потім ще було, ну, десь через годинку гарне клювання, але рибка не засіклась. Е, при цьому я встиг і дамбу обловити, е, і середню частину водойми, і навіть ледь не до вершини до-, добрався, нічогісінько. Е, не можу сказати, що поки взагалі все тухло і ки-, тухло і кисло, ні. Е, продовжуємо рибалити. Далеко не всі рибалки звертають увагу на, так би мовити, дрібниці, проте коли втрачається трофей, коли стається якась прикрість, знову ж таки пов'язана з втратом, втратою трофея, то ці дрібниці виявляються не зовсім і дрібницями. Я зараз говорю про застібки. <clears throat> Хто уважно, може й не дуже дивився мої попередні відео, слідкував за блогом, той точно побачив і зробив висновок, що я ось, мабуть, уже років десять з хвостиком використовую, ну, фактично одні ті самі, перевірені мною, надійні, перевірені моїми колегами застібки серії Intech Drop Snap, це мої улюблені. Ну, є ще Quick Lock Snap е, з застібками, з вертлюжками, ну, хай там кожен обере свою, якби, варіацію застібки. <clears throat> Але ще от є такий нюанс, і він стосується взагалі усіх, мабуть, що виробників, бо є застібки блискучі, такі сріблясті, а є застібки матові, ну або взагалі чорні чи темні. Чи має це значення? Загалом то роль кольору застібки, ну, невелика. Це відверто ми говоримо, бо риба все-таки реагувати має не на застібки, а на приманку. Але вона не нульова, роль не нульова. І я би от так, проводячи паралелі, згадуючи, аналізуючи багато численні свої риболовлі, Мабуть, скажу наступне. Коли ми рибалимо в чистій воді, коли глибина невелика, коли сонячна активність висока, а приманки ми використовуємо невеликого розміру, якщо це джиг менше трьох дюймів, так, або маленькі воблерки, то тут, е, мабуть, доцільніше поставити якраз матову застібку, щоб ніякий зайвий блик не завадив хижаку клюнуть. Ну і це стосується ситуації, коли дійсно риба пасивна і там розглядає щось, і там не до душі. Ну, зі щукою може простіше, а от е, з судаком, а особливо з пасивним осіннім окунем чи зимовим, це застібка може реально перекреслити на нівець усі наші зусилля. От. Коли ми рибалимо на великі приманки, чи то воблери, чи то крупний силікон, і з, валим, з великими вантажками, та ще й на солідній глибині, скажімо, три метри і, і ближче, і вище. От, е, тут колір застібки загалом то грає мінімальну роль, а можливо в деяких випадках, ну це перевірити нереально і довести нереально. От якраз у ті мінімальні блики, які видає саме срібляста застібка, вони, можливо, і допомагають якби хижаку зважитись, той, який, ну, мабуть, що не хотів до цього зважитись, клюнути або помітити нашу приманку. Тому е, в якості резюме можу сказати, що колір застібки, звісно, не є ключовим аспектом лову, але він не має нульову вагу, як дехто вважає, і над цим принаймні варто замислитись. Ну а в будь-якому випадку, в обов'язковому порядку, застібка має бути надійна, правильна, перевірена і зручна.
О, о, це риба ж. Риба. А, ну. Ж явно невелика, що там. О, О, і відвалилась. Ну. Так, спокійно. Такий щупак. Так, спокійно. Щоб я не поранився. Відпустимо його. Все-таки не залікового розміру. Явно. Пливи. Ось на такий монтажик вхопив.
Так, вже приманка перекрутилась. От я не так часто використовую на малих водоймах, але от на великій воді, от монтаж, де е, вкручує, накручується приманочка і просто гачок вставляється в тіло, є дуже дієвим. Ну, але, звісно, там, де, е, там, де немає великої кількості зачепів. Перше закидання з нового якоря. І ще й непогана щука. Ой-ой-ой. Куди ти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, нічого собі. Бляха-муха. Зійшла. Не зрозумів, то що монстр? Чи то так здається? Чи... А, трава. Не монстр. А, щось велике. В траві стояла. Оце новина. Тобто хтось думає. А. Ну, такий щупак. Дрібний зовсім. Ой, будемо виплутувати. Ще одна. Ще одна, ну, трохи більше.
Сьогоднішня риболовля близька вже до завершення. Ще, думаю, хвилин сорок присвячу тим місцям, що зранку е, подарували клювання, та й буду вже їхати додому. Ну і такі от попередньо загальні <laughs> висновки по сьогоднішньому риболовному дню. Е, незважаючи на те, що погода доволі таки щуча, бо пасмурно, дощик був зранку, ну, як такого кльову я не побачив. Може, просто для цієї водойми це ще й норма. Е, дві було умовні хвилі, два піки активності щучої. Один відбувся зранку, це був, власне, два клювання.
І, і другий десь після обіду. Це було чотири клювання. Одна щука непогано зійшла. Я думаю, що десь там ну, півтора-два кілограми в ній було. Два шнурки десь чотириста-сімсот грамів я зловив. І, і ще була одна клювачка, ну, мабуть, що належала не крупній рибі. От, і це все відбулося, ну, сход трошки сход раніше, а оті три клювання та буквально за якісь там двадцять хвилин. От. Е, ну, так само я встиг поспілкуватись з рибалками, котрі два човни і три рибалки в них е, прибули після обіду, в обід, мабуть. От, ну, в принципі, вони, вони ще нічого не зловили, може, щось ситуація змінилась за останню годину, бо я їх не бачив. Ну, а так, е, віброхвости е, серед приманок поки виглядають найкращими. Так? Роз, розфарбовка ультрафіолет на першому місці, на другому зелений. Вся решта кольорів е, мною не була обриблена, рибу я не зловив. Можливо, просто не потрапив хижаку активному під ніс. Таке теж буває, бо клювань небагато, тут на всіх, на всі приманки, на всі кольори їх точно не вистачить. Е, використовую я вантажки шість вісім грамів, е, ну, при глибині півтора-два метри. Ну, от, власне, поки так.
Остання савамурка залишилась, вона пшет чотиридюймовий. Ну, це <clears throat> не за сьогоднішню, звісно, риболовлю, але так. Оснастимо. Ну, ось так виглядає цей монтажик. Дуже ефективний, але там, де не особливо зачепи є.
А я дякую, друзі, вам за увагу. Сьогоднішня риболовля добігає до кінця. Загалом усі цілі, які я сьогодні ставив, виконані. Я гарно провів час. Непогано загалом то й половив. Е, ну, на жаль, з трофеями не склалося, але от чотири хвости спіймано було. Одна гарна щука десь під два кілограма зійшла. Було ще кілька клювань, можливо, серед них, серед тих риб, хто цікавився моєю приманкою, і був той самий трофей, але не сьогодні, хай вже наступного разу. Як би там не було, радий буду з цікавістю прочитати в коментарях ваш досвід лову щуки в таку пізньоосінню листопадову пору і особливо на водоймах закритого типу, як то ставки та озера. Ну а поки підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна!